Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з, мабуть, найпопулярніших професій сьогодення. От якщо хтось колись замислювався, як свою любов до здорової їжі перетворити на класну кар'єру, ну, то він потрапив за адресою. Гайда розбиратися, що до чого.
Ну, справді, звідки не подивишся, з інстаграму, з журналів, з телевізора, всюди говорять про здорове харчування. І погодьтеся, це вже не просто якась тимчасова мода. Це, знаєте, цілий глобальний рух, який реально змінює наше життя. Але що це все означає для ринку праці?
А означає це одне – просто шалений вибуховий попит на фахівців. Серйозно, професія нутриціолога сьогодні – це не просто щось модне, це одна з найкрутіших кар'єрних стежок. Тут і стабільний заробіток, і клієнти, які з'являються дуже швидко, і, що, як на мене, найголовніше, реальна можливість робити життя людей кращим.
Та хто ж це такий нутриціолог? От зараз давайте чітко розберемося з визначенням, розвіємо пару міфів і зрозуміємо, в чому ж власне суть цієї роботи.
В основі всього лежить, звісно, нутриціологія. Якщо просто, це наука про те, як їжа, ну тобто її складові, впливають на наше тіло. Цікавий факт – все це почалося ще наприкінці 19 століття, коли вчені вперше задумалися, а скільки ж нам треба білків, скільки енергії. Уявляєте, те, що колись було суто фундаментальною наукою, сьогодні стало буквально ключем до нашого здоров'я.
І от саме тут на сцену виходить нутриціолог. Це не просто людина, яка скаже «їжте більше овочів». Ні, це фахівець, який створює, по суті, персональну дорожню карту харчування. І знаєте, що тут найцікавіше? Підхід. Він просто неймовірно комплексний, враховується абсолютно все. Стать, вага, спосіб життя, навіть генетика. Це справжня наука, сфокусована на одній конкретній людині.
А ось зараз, увага, це суперважливо, бо тут плутаються майже всі. Нутриціологи і дієтолог – це не одне й те саме, зовсім. Подивіться. Нутриціолог – це, скажімо, такий собі консультант, тренер зі здорового харчування для здорових людей. Він допомагає покращити самопочуття, скоригувати раціон, а от дієтолог – це лікар з вищою медичною освітою. Він не просто радить, він лікує хвороби за допомогою дієти, часто в комплексі з ліками. Це ключова різниця.
Так, а що ж нутриціолог робить день у день? Ну це значно більше, ніж просто складати меню. Це, я б сказав, така собі робота детектива. Треба проаналізувати метаболізм, знайти, яких вітамінів не вистачає, допомогти з вибором продуктів і навіть навчити, як їх краще готувати. І головна ідея тут – не лікувати проблеми, а запобігати їх появі, працювати на випередження.
І знаєте, забудьте про якісь поради на око. Сучасний нутриціолог – це людина, озброєна технологіями. Уявляєте, в арсеналі є генетичні тести, які допомагають створити унікальний харчовий профіль. А ще купа мобільних додатків для відстеження здоров'я, розумні програми для аналізу даних. Це все перетворює нутриціологію на таку, знаєте, високоточну професію майбутнього, яка вже настала.
Але це ще не все. Нутриціологія – це не просто якась одна професія. Це, без перебільшення, цілий всесвіт різних спеціалізацій. Давайте зазирнемо в нього, бо, можливо, хтось зараз знайде саме свій напрямок.
От, наприклад, можна стати спортивним нутриціологом і допомагати атлетам бити рекорди. Або ж дитячим нутриціологом, і це ж яка відповідальність закладати фундамент здоров'я для майбутніх поколінь. А є ще, наприклад, лікарі-нутриціологи, які працюють у лікарнях з пацієнтами. І навіть технологи, які на виробництві слідкують, щоб продукти були максимально корисними. Варіантів, як бачите, маса.
Окей, з теорією розібралися. А тепер до найцікавішого – практика. Яка кар'єра, які перспективи і, звісно, головне питання – скільки можна заробити? Давайте подивимося на українські реалії.
Тож де можна знайти роботу? Слухайте, можливостей море. Це і клініки, і фітнес-центри, і спортивні клуби, але, як на мене, головна фішка – це свобода. Можна вести приватну практику, консультувати онлайн, і тоді клієнти можуть бути з будь-якого куточку світу. Робота без кордонів, буквально.
Тепер про цифри. Якщо говорити про Україну, то на старті нутриціолог може розраховувати на зарплату в діапазоні від 10 до 30 тисяч гривень на місяць. Але, і це важливо, це лише початок.
Бо це зовсім не межа. Якщо розвивати приватну практику, працювати з відомими людьми, тими ж спортсменами, то дохід може зрости в рази. Тут, по суті, верхньої планки немає, все залежить від досвіду та репутації. Потенціал для росту просто величезний.
Звучить заманливо, правда? І тут логічне питання. Окей, а як ним стати? Давайте просто по кроках розберемо, яким є шлях до цієї професії.
Дивіться, ось, по суті, дорожня карта. Перший крок – це фундамент, тобто вища освіта – медична, біологічна, хімічна або в харчових технологіях. Крок номер 2 – це вже спеціалізація, тобто профільні курси. Далі третій, і він, до речі, нескінченний – постійне навчання, бо наука не стоїть на місці. Ну і крок четвертий, фінальний – отримання ліцензії або сертифікату, щоб офіційно почати практику.
А де ж здобути той самий фундамент? В Україні є кілька потужних університетів, де дають хорошу базу. Наприклад, це Київський національний університет імені Шевченка, Національний університет харчових технологій або Львівський національний медичний. Саме там можна отримати ті самі глибокі знання, які необхідні.
І ще раз хочу наголосити на цьому моменті. Для того, щоб вести практику, потрібен офіційний сертифікат. І це не просто формальність, не просто папірець. Це в першу чергу підтвердження кваліфікації. А для клієнтів це гарантія якості і знак, що фахівцю можна довіряти.
Отже, виходить, що майбутнє здоров'я, воно справді може починатися з простої тарілки. Професія нутриціолога доводить, що так абсолютно. Це, знаєте, більше, ніж робота. Це така собі місія – допомагати людям жити краще, якісніше, енергійніше, і все це через їжу. Можливо, саме хтось зі слухачів і стане тим фахівцем, який змінить на краще не одне життя. Варто про це подумати. Дякую.